Ампутація ноги, чисельні контузії, втрата зору та осколкові поранення. Наша історія про піхотинця Андрія Мельника з позивним «Дрон», який з першого дня повномасштабного вторгнення російських окупантів став на захист батьківщини. Боронив українську землю разом з рідним братом на Авдіївському напрямку. Історію незламного воїна дивіться у нашому наступному сюжеті.
Розірвана права рука, пальці висіли, там все потрощено, поломано. Е, контузія. До цих пір, майже рік уже, скоро, скоро буде рік після поранення, жодного разу я не зловив себе на думці, що в мене не шипить, не дзвенить вухо.
Андрій Мельник з позивним «Дрон», піхотинець п'ятдесят дев'ятої бригади. тридцятисемирічний чоловік двадцять четвертого лютого зранку, не чекаючи повістки, пішов до військкомату.
Я почув перший вибух, і тоді я зрозумів, що почалася війна. Тоді я зрозумів, що почалось вторгнення в нашу країну. Ну і все, і було прийнято рішення їхати до військкомату.
Андрій разом з рідним братом захищав Україну на Сході, в Авдіївці. І під час чергового виїзду на бойове завдання автівка Андрія та його побратимів підірвалась на міні. На щастя, усі залишились живі.
Та міна взірвалася в буквальному смислі в мене в ногах. Вона зробила велику таку воронку, дірку в підлозі нашої Б М П. Я туди провалився навіть, мене хлопці звідти витягували. Е, важко, в якому плані? Мені надавав допомогу мій побратим. Він мене перемотав і сказав: лежи, лежи, чекай. Дуже сильно обгоріли, все згоріло. Одежа, шапки, бафи.
Чекаючи на евакуацію, хлопці лежали посеред поля, а рашисти продовжували їх обстрілювати та атакували безпілотниками.
До трьох годин часу я там лежав, просто надіявся, що, що евак буде. Я почув е- гул мотора, <laughs> я зрозумів, що за нами їдуть. Я чую такі слова, каже, якщо по дорозі не загубиться, значить, значить йому повезло. Я пам'ятаю, як ми туди заїжджали, який там рельєф місцевості, я розумів, що загубитись, ну, це секунда діла.
Андрій Мельник до початку повномасштабного вторгнення російських окупантів разом з братом ремонтував автівки. Частину з них передавали на фронт для бійців, а ще багато подорожував разом з сім'єю.
Я пішов воювати за незалежність своєї країни, тому що я хочу процвітання цій країні. Я хочу, щоб моя сім'я була тут щаслива, щоб мій син планував тут життя і е, не ставив собі цілі десь виїжджати кудись за кордон.
Не втратив здатність мріяти Андрій і сьогодні. Одна з його цілей – піднятися на вершину гори разом з сином та українським прапором. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».